Доброго дня! Сьогодні будемо з'єднувати у одній розподільчій коробці розетку, вимикач і світильник. Нагадаю, що перед проведенням електромонтажних робіт необхідно обов'язково відключити електрику. Маємо ось такий ввідний провід. Це провід січенням 2,5 трьохжильний. Коричневий – це фаза, жовто-зелений – це земля і синій – це нуль. Як бачите, в мене є деякі провода відмічені. Справа в тім, що трьохжильні провода йдуть різнокольорові, але у випадку з вимикачем заходить провід фазний і виходить також фазний провід, тому я відмітив їх ось такою чорною ізоляційною стрічкою. Тобто потім ми будемо з'єднувати синьо-чорний з коричневим і жовто-чорний з жовто-чорним. Ну що ж, почнемо підключення наших проводів. Маємо ось такий клемник Ваго, будемо з'єднувати на нього. Відкриваємо запобіжні ось такі клавіші і вставляємо провода. Нульовий провід. Вставляєте до упору і защолкуєте. Трошечки потягнули, перевірили. Далі під'єднуємо 0 подаючий. Так само вставили, защолкнули, потягнули. Тепер 0 розетки. Вставили, защолкнули, потягнули. Далі під'єднуємо фазні провода. Так само на клемник. Подаюча фаза. Защолкуємо. Фаза від розетки. Защолкуємо. І фаза від вимикача. Верніше, яка піде на вимикач. Вставляємо, защолкуємо. Як бачите, фазний провід світильника я не підключав. Він отримує фазу через вимикач. Далі під'єднуємо заземлення, подаюче і заземлення на розетці. Далі під'єднуємо наш вимикач до світильника. Як бачите, фаза заходить по цьому проводу в вимикач і виходить так само фазним проводом, точніше двома. Оскільки в нас вимикач одноклавішний і світильник однорежимний, тому буде задіян тільки один провід. Тобто цей провід ми з'єднаємо його, але він не буде підключений. Він підключиться тільки у разі того, якщо ми замінимо цей вимикач. Ну і під'єднуємо фазний провід. Ось так. Защолкуємо, потягнули. Тепер фазний провід нашого світильника. Ось так, потягнули. Ну і провід, який у нас буде запасний.
Ось так вставляємо і затискаємо. Перевіряємо. Ще раз перевіряємо усі дроти. Так от потягнули. Вони мають плотно сидіти, не болтатися, не випадати. Ну що ж, я ввімкнув електрику і зараз ми будемо перевіряти, чи усе ми правильно під'єднали. Спочатку вмикаємо наш вимикач. Як бачите, світло працює. І тепер перевіряємо розетку. У нас є ось така лампа, нею можна зручно перевіряти розетки. Ця лампа, патрон під'єднаний до вилки. Перевіряємо нашу розетку. Як бачите, усе працює. Так само працює світло, працює розетка. Усе вимикаємо. Ну що ж, усе працює, тепер можна вкладати провода у розподільчу коробку. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. У разі, якщо у вас є якісь запитання чи зауваження, пишіть їх у коментарях. Усім добра!